Все, пошел танец. З Т М. Поехали. Все. Эта контролка поиграла, спасибо.
Міс НАУ. Для когось це безтолковий показушний конкурс, для когось це ще один цікавий івент в НАУ, а для когось це термінова ціль життя. Ми побачимо найчарівніших дівчат авіаційного, оцінимо їх красу та грацію, але лише одна стане найкращою. Як завжди, конкурс зібрав цілий аншлаг. Звичайно, усі хочуть побачити найкращих дівчат та масштабне шоу. Організатори зібрали авторитетних та відомих людей до складу журі, серед яких дядя Жора, Влада Литовченко, редактор журналу «Плейбой», солісти групи «О.Торвальд» та інші. Дівчата одразу запалили аудиторію цікавим танцем у сяючих корсетах. Гра зі світлом та кольорами вдала. Далі продемонстрували свої інтелектуальні, а дехто гумористичні здібності, наскільки це можливо.
Как студентка НАУ, как студентка А К И, как механик, скажи, сколько крыльев у самолета?
Одне!
Молодец!
Звичайно, не обійшлося без конкурсу купальників, заради якого прийшла чоловіча половина залу. Ну що сказати, харизматичні дівчата, чудові фігури та, відповідно, прекрасний настрій глядачів. За традицією закінчили конкурсом вечірніх суконь та гумором від ректора Національного авіаційного університету.
Але що я завважив, коли виходили дівчата, всі в ланцюгах, всі в, знаєте, сильні, сильні жінки. От ну просто. І я зрозумів, чому. Це буде доти, допоки чоловіки будуть виходити на цю сцену в таких штанях.
Отож, друга віцеміс – чарівна учасниця від гуманітарного інституту Гонго Маргарита. Перша віцеміс – красуня з аерокосмічного інституту Бубич Анастасія. Та міс НАУ – неперевершена дівчина з Інституту міжнародних відносин Мануйленко Вікторія.
Дуже важко описати свої емоції, це просто неймовірний захват, це скільки задоволення отрималося. Дякую, я хочу сказати організаторам конкурсу і всім тим, хто приймав участь і допомагав нам в усьому, підтримував. Це дійсно було необхідно нам, і саме завдяки їм все вийшло на такому рівні, як ви бачили.